Діти із заниженою самооцінкою ростуть невпевненими в собі, стривоженими, замкненими, прихованими. Такі діти погано почуваються в колективі, завжди задовольняються другорядними ролями. На заняттях такі діти зазвичай тихі і пасивні. Занижена самооцінка формується, як правило, у тих родинах, де до дитини пред'являють непомірні вимоги, де її ініціатива постійно обмежується, її осаджують на кожному кроці, а частіше безперервно сварять, фіксуючи увагу на її недоліках та вадах. Батьки, уважно придивляючись до своєї дитини, знаючи її індивідуальні особливості, повинні потурбуватися про те, щоб не допустити таких небажаних відхилень в особистісному розвитку дитини. У цьому випадку можна порадити батькам тільки уважно ставитись до особистості дитини, не перебільшуючи і не зменшуючи її можливостей, а ще допомогти синові чи доньці правильно та об'єктивно оцінювати себе. Які зміни відбуваються у психіці старшого дошкільника? Психічні функції дитини наприкінці дошкільного дитинства не тільки перебудовуються, але й інтенсивно розвиваються, формуються нові і важливі сенсорні здібності, помітно зростають можливості розумової діяльності, формуються умови для розвитку в наступному понятійного логічного мислення. Відбуваються виражені зміни в активності головного мозку. За своїми функціональними характеристиками мозок набуває здатності засвоювати та переробляти значну за об'ємом та більш складну за якістю інформацію. Як же підвищити самооцінку дитини? Завжди підкреслюйте все добре і успішне, що властиве вашій дитині. Це підвищує впевненість в собі, зміцнює віру у майбутнє, покращує її стан, не чинить тиск на дитину. Не висувайте надмірних вимог у навчанні, житті тощо. Демонструйте дитині справжню любов до неї, а не тільки слова, щоб вона відчула, що її дійсно люблять. Приймайте, любіть своїх дітей такими, як вони є, не за гарну поведінку та успіхи, а тому, що вони ваші діти, ваша кров, ваші гени, майже ви самі. Підтримуйте самостійні прагнення дитини, не захоплюйтесь її оцінюванням. Знайте, що шлях до підвищення самооцінки проходить через самостійність і власну успішну діяльність дитини. Слід тактовно і розумно підтримувати усі починання своєї дитини, які ведуть до підвищення самооцінки, особистісного зростання, фізичного розвитку, успішної власної діяльності.
І пам'ятайте, для формування здорової самооцінки важливо усвідомлювати, розвивати та не брати близько до серця критику інших людей. Дякую за увагу!